Є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже. Бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною. Розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа. Твоє благословення.